Грузики, Капу, роботи і Лея на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це роботи. Уявляєш, вони вирішили влаштувати перегони на полі. <laughs> Не доженеш. Ой! А ось і Льова з друзями. Вітаю, машинки! Ге-ге. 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 Апхі! Бувай здоровий, Грузику. Привіт! Весело у вас. Перегони? Ге-ге. Капу теж хоче поганяти. 1, 2, 3, поїхали! Роботи розганяються, а Капу... О! Роботи. Досить реготати. Капу правий, допоможіть йому піднятися. Важко? А, ми тобі допоможемо. Грузик та Льова більші та сильніші за роботів. Треба прибрати з поля сіно. Го? Є такий механізм – рулонний прес-підбирач. Він збирає сіно та скатує його у великі рулони. Ось деталі. Давайте збирати. І ми зможемо скатати сіно в рулони. <laughs> Так, саме такі. Спочатку зберемо пресову камеру. В ній сіно буде скручуватися у рулони. Закріпимо камеру на блакитному шасі. До жовтого підбирача ставимо фіолетовий циліндр з виступами. Циліндр буде обертатися та збирати з поля сіно. Поставимо на місце колеса. <laughs> Кріплення та задню панель з ліхтариками.
Все готово. Не все. Звичайно, не все. Чогось не вистачає. Саме так, як прес-підбирач поїде по полю. <laughs> Роботу його не потягти. Потрібна машина. Роботи вказують на капу. Капу? Ну ні. За мною. Привіт! Допоможеш нам вибрати машину? Легко. Самоскидач не підійде. І комбайн також. А збиральна машина? Ні, не те. Лея нарешті вибрала. Так, трактор. <laughs> Робот вже за кермом. Поїхали на поле. Кріпимо до трактора наш причеп. Давай, синій робот, в тебе вийде. Спробуєш ще раз. І... Молодець. Все працює. Фіолетовий циліндр збирає сіно, а з пресової камери вилітають рулони. Дивись, ще один покотився. А? О, роботу на полі закінчено. Все сіно зібрали. Давайте грати. Ку-ку. Капу збудував башту з сіна. Хованки? Я буду шукати. Ховайтеся. 1, 2, 3, 4, 5. Я йду шукати. Роботи не встигли сховатися. Бабах!
Веселі схованки вийшли.